Всім привіт! Ви на каналі Andriana Kotik. І сьогодні я буду знімати. Ну, я хочу за одну хвилину з'їсти ось такого Миколайчика. Да. І сьогодні я знімаю не вдома, а в дідуся. Зараз я буду наставляти таймер на маминому телефоні. Ось я наставила секундомір. Як це тільки на один Миколайчик, то я його не буду розпаковувати, а сразу і буду, ну, і розпаковувати. Раз, два, три, поїхали. Солодкий. Вже пройшло двадцять вісім секунд, а ми вже скільки Миколайчиком. Угу. сорок чотири секунди. Коротше, ще лишилось десь двадцять секунд, надіємося, що я встигну. Ну просто дуже солодке. Пройшло дві хвилини, дві, одна хвилина, два, дві секунди і чотирнадцять мілісекунд. Боже мой. Так все солодке, я треба поп'ю водички.